Привіт! Знаєте, кажуть, що неможливо зрозуміти, чого прагнеш по-справжньому, доки не з'ясуєш, хто ти є. От саме тому сьогодні ми спробуємо вирушити в таку, знаєте, захопливу подорож до власного «я». Розберемося, з чого воно складається і як взагалі формується.
І знаєте, почати я хочу з дуже потужних слів Василя Симоненка. От вдумайтеся, ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Це ж не просто питання, правда? Це такий собі заклик замислитися над, ну, над самою суттю того, ким ми є і чи ми взагалі усвідомлюємо себе.
І ось воно, те саме ключове питання, яке, мабуть, кожен собі колись ставив. Хто я? Всього два слова, так? Здається, ну що тут складного? А насправді відповідь на нього люди шукають буквально все своє життя.
Ну що ж, давайте спробуємо зануритися в цей пошук. Бо, погодьтеся, знати себе – це ж і є той самий перший, найголовніший крок, щоб взагалі зрозуміти власні бажання та потреби. Тож, з чого почати цей шлях?
Згадайте, наприклад, Шерлока Холмса. Пам'ятаєте, як він при першій же зустрічі з Ватсоном розклав по поличках не тільки його ім'я, а й звідки той, чим займався? Чому він не зупинився просто на імені? А тому, що будь-яке знайомство – це, по суті, і є презентація себе, така собі особиста візитівка. Те, як людина хоче, щоб її бачили.
А давайте спробуємо уявити цей процес як малювання власного автопортрета, але не фарбами, звісно, а словами, рисами, характеристиками. Це, як на мене, дуже класний спосіб зібрати докупи все те, що й робить кожну людину, ну, самою собою.
І як же такий портрет намалювати? Ну, тут все доволі просто, в три кроки. Крок перший. Починаємо з фундаменту, з основи. Це усвідомлення «я людина». На цьому базовому рівні ми всі схожі. Далі, крок другий. Починаємо додавати унікальні деталі. Вік, професія, риси характеру, цінності – все, що відрізняє. І нарешті третій крок – все це зібрати разом, в один цілісний образ.
І от те, що в нас виходить в результаті, це і є ідентичність. Розумієте, це не просто якийсь список фактів. Це сума всіх характеристик, яка й створює той самий цілісний образ власного «я». Пам'ятаєте? Та сама особиста візитівка, про яку ми вже говорили.
Взагалі, ця ідея не нова. Ще давньогрецький філософ Сократ казав «пізнай себе». І, по суті, коли ми малюємо цей автопортрет, ми ж саме цим і займаємося – самопізнанням. Досліджуємо, які ми, у що віримо, що для нас важливо.
Добре, якщо ідентичність – це такий собі складний автопортрет, то логічно, що він має якусь структуру. Тож давайте розберемося, з яких таких цеглинок, з яких компонентів він, власне, і складається.
Дивіться, кожна риса з нашого уявного автопортрета – це і є певна складова ідентичності. Ну, наприклад, характеристика «учень» – це що? Це освітня складова. Громадянин України – це вже громадянська, а неповнолітній – відповідно вікова. Тобто, як бачимо, кожна деталька знаходить своє місце в цій загальній картині.
А тепер давайте копнемо трохи глибше, бо, виявляється, вся ця складна конструкція існує одночасно на двох основних рівнях – особистісному та соціальному.
Що це означає? Ну, на особистісному рівні це все про те, що робить людину унікальною. Здібності, характер, навіть фізіологія. Це коли є я і є інші. А от соціальний рівень – це вже про усвідомлення себе частиною якихось груп – сім'ї, нації, професійної спільноти, чого завгодно. Тут уже йдеться про наше колективне «ми».
Але що відбувається, коли цей наш звичний образ «я» раптом починає змінюватися? Бо ж треба розуміти, що ідентичність – це не щось таке, знаєте, висечене в камені. Вона постійно в русі, вона динамічна. І ця динаміка, звісно, може створювати серйозні внутрішні виклики.
Ну, от уявімо, життєві обставини змінюються. Наприклад, ще вчора хтось був у ролі учня, а сьогодні вже студент. І все, попередні елементи ідентичності ніби втрачають свою силу, а натомість з'являється таке тривожне відчуття невизначеності.
Ось цей стан психологи і називають кризою ідентичності. Це, по суті, така ситуація, коли звичні ярлички, звичні ознаки, за якими людина себе визначала, раптом ніби знецінюються.
І як це проявляється? Ну, це може бути і тривожність, і постійні сумніви в собі, і роздратованість, або, як не дивно, навпаки, надмірна показова самовпевненість. Але тут що важливо пам'ятати – це не якийсь збій в системі, це абсолютно нормальна частина процесу, процесу пошуку свого нового «я».
Та окрім оцих внутрішніх криз, у сучасному світі є ще один виклик, вже зовнішній. Питання таке, а як взагалі зберегти свою унікальність в нашу епоху, коли все стає таким однаковим?
І тут, мені здається, варто знову згадати Симоненка. Його рядки «Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні». Це ж просте, але таке потужне нагадування. Попри все, що нас може об'єднувати чи робити схожими, кожна людина абсолютно неповторна. І саме ця унікальність і є, мабуть, найбільша цінність.
Але погодьтеся, коли мільйони людей дивляться ті самі серіали, користуються однаковими гаджетами, слідують глобальним трендам і носять одяг одних і тих же брендів, виникає певний ризик. Ризик того, що оця індивідуальна ідентичність почне потроху стиратися, стане менш виразною, ну, такою уніфікованою.
Тож давайте підсумуємо, про що ми сьогодні говорили. По-перше, ідентичність – це не щось застигле, це процес, який триває все життя. По-друге, вона має два рівні – особистий і соціальний. По-третє, вона постійно змінюється, і кризи – це абсолютно нормальна частина цього розвитку. І нарешті, в нашому світі збереження власного «я» – це вже свідома праця.
І тут мені на думку спадає цитата Булгакова, яка, як на мене, чудово все це підсумовує. Він радив не намагатися здаватися людям ані кращим, ані гіршим, ніж є насправді, а просто завжди залишатися собою. І це, мабуть, найкраща порада, яку можна дати в будь-яких життєвих пошуках. І наостанок, як завжди, залишу питання для роздумів. От після всього, що ми обговорили, яку складову власного «я» кожному з нас було б цікаво дослідити вже сьогодні? Бо ж цей пошук ніколи не закінчується.